Вони можуть бути вже непотрібними вам вдома та принесуть чимало користі на фронті. Зараз мова про ПВХ-полотна, які ми зазвичай називаємо банерами. Збором та переправкою таких для захисників займається волонтерка Ірина Ярошинська. Як знайти її та яких саме розмірів потрібні вони військовим, ми сьогодні і поговоримо в нашому ефірі. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, саме банери для чого використовують наші військові?
Наші воїни використовують банери для облаштування бліндажів та окопів, в основному бліндажів. Банери за своїми властивостями не пропускають вологу, воду, вони дуже міцні, утримують тепло і тому вони вкрай необхідні саме для облаштування такого тимчасового житла наших воїнів.
Коли ви почали збирати їх?
Почала збирати влітку минулого року. За цей час було вже кілька відправок. Крайня відправка була 320 кілограм, потім було більше 200 кілограм. Ну, власне, що є в місті і що я змогла знайти, я вже те все відправила.
Угу. Яких розмірів саме банери вам потрібні?
Найкраще хлопці просять великих розмірів, тобто і 5, і 6 метрів, тобто такі, щоб можна було обтягнути усі стіни одним шматком, щоб не було розривів. Але якщо є і маленькі банери, вони також підходять, тому що ними закривають якісь невеликі проміжки, закривають двірні пройоми, якісь стіни утеплюють, укріплюють. От саме невеликі також потрібні.
Як вас шукати і, власне, як тримаєте зв'язок з військовими, аби відправляти їм ці банери?
А моя сторінка в соціальних мережах відкрита, це Facebook. Мене так можна знайти за моїм іменем, Ірина Ярошинська. І можна туди писати, і я під'їду куди потрібно по Вінниці і заберу банери. Якщо це банери знаходяться в іншому місці, наприклад, зараз у нас буквально вчора була відправка з Запоріжжя, вони відправляли на Харківщину, я даю напряму адреси хлопців, щоб не було цих покатушок по Україні, щоб не було зайвих витрат матеріальних саме на оплату посилок, тому й даю напряму адреси хлопців.
Після сюжету, який ми з вами знімали, власне, знаємо, музей Вінниці передав вам чималу кількість банерів.
Так, я дуже вдячна за цей сюжет, тому що одразу зі мною зв'язався директор музею Вінниці Олександр Федоришин і сказав, що у них є 61 банер, які вони готові передати. Це була колишня діюча експозиція, зараз вони міняють її і Він запросив приїхати забрати. І коли я побачила, яка тематика цих банерів, мене от справді трохи аж замурашило, тому що дійсно визвольна боротьба України 18, 19, 20 років, революція України, створення УНР, та боротьба, от вона вся відображена була на цих банерах, і от зараз ми їх відправили хлопцям, і я переконана, що вони не тільки повернуть їх іншою стороною, але вони повернуть до себе і прочитають те, що там написано, і це буде дуже корисно.
Окрім банерів, що ще збираєте, що ще необхідно?
Також 2 роки я займаюся збором мішків, які відправляю на фронт, хлопці їх наповнюють пісками і укріплюють бліндажі. Щодо мішків, у мене налагоджена співпраця з вінницьким підприємством. Вони завжди безкоштовно надають, я тільки приїжджаю, забираю і за запитом відправляю хлопцям по всій лінії фронту: Харківський, Сумський, Запорізький, Херсонський напрямок.
Ви сьогодні не з пустими руками. Що принесли, покажіть, розкажіть, будь ласка.
Окрім банерів, мішків і продуктів, також я скоординую роботу Вінницької групи «Теплі обійми. В'яжемо перемогу». Це об'єднання жінок-пенсіонерок, які хочуть також, чим можуть допомогти нашим воїнам. І от вони в'яжуть ось такі пояси на спини. Вони, ну от ми маємо таку схему, бачите, вони начебто і маленькі, але вони дуже гарно тягнуться. Вони є кількох розмірів, тобто вони гарно закривають спину і, ну, є дуже зручними за рахунок ось цього вирізу. Ми вже наплели за 2 роки більше 500 штук. Ми їх відправляємо виключно за запитами. Хлопці вже знають, що це таке, і замовляють. Тобто ми не відправляємо так, що вони поїхали, потім вони або десь валяються, або їх хтось там перекидає з місця на місце, а тільки тим, кому потрібно. І тому у нас завжди є потреба у нитках. І у нас в нашу спільноту входить близько 15 жінок поважного віку, і вони не тільки плетуть ці пояси, але вони до кожного пояса хто що може докладає, хто кладе чай, хто кладе макаву, шоколадки, хтось іконки кладе. На Новий рік одна бабуся сиділа, там сніжинки вирізала. Ну, це настільки зворушливо. Ну, зрозуміло, сніжинки – це вже дуже так наївно, але вона теж вкладала це свою любов і в цю роботу.
Лише пояси чи що ще плете?
Також ми плетемо шкарпетки. Шкарпетки плетемо тоненькі у берці і такі товстіші для відпочинку. Це коли повертаються хлопці у бліндаж, знімають берці і одягають ці шкарпетки, і там лягають відпочивати у спальник. От вони дуже добре і гріють, І ноги у них відпочивають, тому що
На шкарпетки зараз є дуже велика потреба, так?
і на шкарпетки, і на пояси, і також ми плетемо жилетки. У нас є дуже така хороша викройка, яка підходить абсолютно усім хлопцям, і дуже вона зручна саме під бронік. От. Тому і ми цим також займаємося.
Що вас змушує не зупинятись і підтримувати, підтримувати, підтримувати захисників?
Спрага до перемоги, це однозначно. Також мій син вже третій рік на фронті, тому моя волонтерська діяльність направлена на те, щоб допомогти зігріти усіх, усіх хлопців, усіх дівчат, які там. Я не там, але я тут, і я таким чином допомагаю.
Дякуємо вам за ваші ініціативи і сподіваємось, вінничани долучаться, власне, до них.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була волонтерка Ірина Ярошинська. А ми продовжуємо. Попереду на вас чекає ще чимало цікавого.